Вітаю, друзі! Нещодавно отримала запитання від одного із підписників. Отже, читаю, відповідно до вимог наказу від двадцятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого номер триста двадцять п'ять про затвердження типового положення про підрозділ з питань цивільного захисту суб'єкта господарювання зазначено, що підрозділ з питань цивільного захисту відповідно до покладених завдань організовує та контролює проходження посадовими особами суб'єкта господарювання навчання з питань цивільного захисту пожежної безпеки. Поясніть, будь ласка, послідовність організації та контролю проходження посадовими особами суб'єкта господарювання навчання з питань цивільного захисту пожежної безпеки. Дійсно, друзі, пунктом шостим зазначеного типового положення передбачено обов'язок підрозділу з питань цивільного захисту суб'єкта господарювання, відділу, сектору, департаменту тощо. Найменування такого підрозділу визначає роботодавець, організовувати та контролювати проходження посадовими особами навчання з питань цивільного захисту пожежної безпеки. Підрозділ з питань цивільного захисту створюється не на кожному підприємстві. В іншому випадку призначається посадова особа, фахівець з питань цивільного захисту. До кваліфікаційних вимог до фахівця з питань цивільного захисту відноситься наступний обов'язок. Далі цитую. Вживання заходів щодо своєчасного підвищення кваліфікації персоналу працівниками підприємства, установи, організації з питань цивільного захисту. Тобто про навчання з питань пожежної безпеки тут ні слова не сказано. Кваліфікаційні вимоги фахівця викладені в довіднику кваліфікаційних характеристик професій працівників у сфері цивільного захисту, затверджених наказом Д С Н С від п'ятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року номер сімсот сім. Тепер про саму процедуру організації навчання з питань цивільного захисту. Таке навчання називається функціональним навчанням з цивільного захисту. Механізм проведення навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту, визначає порядок проведення навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту, який затверджений постановою ка ем у від двадцять третього десятого дві тисячі тринадцятого року номер вісімсот дев'ятнадцять. Навчання даних категорій працівників має проходити в навчально-методичних центрах цивільного захисту та безпеки життєдіяльності та територіальних курсах цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Така вимога зазначена в пункті два порядку номер вісімсот дев'ятнадцять. Зверніть увагу, і навчально-методичні центри, і територіальні курси відносяться до сфери управління Д С Н С. За результатами проходження навчання видається посвідчення встановленої форми, згідно додатка два до порядку номер вісімсот дев'ятнадцять. Зараз досить багато приватних фірм, ФОПів пропонують послуги з навчання з цивільного захисту в формі семінарів без видачі посвідчень. Не рекомендую вам користуватися їх послугами, тому що вони не відповідають вимогам чинного законодавства. Перелік суб'єктів господарювання, які мають право проводити навчання з цивільного захисту, викладений на офіційному веб-сайті Д С Н С за посиланням. Залишаю під цим відео.
Перелік суб'єктів господарювання, що проводять навчання з пожежної безпеки, дивіться також під цим відео. Хто з посадових осіб та фахівців повинен проходити навчання з цивільного захисту? Відкриваємо додаток один до порядку номер вісімсот дев'ятнадцять. Він називається «Перелік категорій осіб, керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту та періодичність проходження функціонального навчання». До таких осіб відносяться керівники суб'єктів господарювання та їх заступники, фахівці з питань цивільного захисту, голови комісій з питань надзвичайних ситуацій та з питань евакуації підприємства, керівники формувань цивільного захисту та інші. Зазначені категорії осіб мають пройти навчання в перший рік призначення на посаду та в подальшому один раз на три або на п'ять років, залежно від приналежності до певної категорії. Підрозділ або посадова особа з питань цивільного захисту подає заявку на навчання посадових осіб до навчально-методичного центру або територіальних курсів. Останні, відповідно до їх річного графіку проведення навчання, формують групи за категоріями, визначеними порядком номер вісімсот дев'ятнадцять. Наприклад, навчальна група керівників суб'єктів господарювання та їх заступників, навчальна група для осіб, на яких покладено обов'язки з питань цивільного захисту тощо. З центром або курсами укладається договір, здійснюється оплата послуг з навчання і далі на навчання згідно з графіком та локаціями його проведення направляються відповідні посадові особи. Навчання проводиться з відривом від виробництва, тобто у приміщеннях навчального центру або ж курсів, зі збереженням заробітної плати працівників. Про те, як організувати навчання інших працівників, не дотичних до вирішення питань цивільного захисту на підприємстві, розкажу у одному із наступних відео. Дякую за увагу! Якщо було цікаво, ставимо лайк, підписуйтеся, залишайтесь на каналі. Попереду багато цікавого.